Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікаве і трохи незвичне відео. Ми перенесемось у часи Другої світової війни, щоб розібрати зброю, яка викликала справжній страх серед екіпажів танків. Мова йде про німецький гранатомет Panzerschreck. Просту, але смертельно ефективну зброю, яка могла зупинити броньованого гіганта одним пострілом. Ми розглянемо, як він працював, звідки з'явився, які мав переваги та чому отримав таку грізну назву «Жах для танків». А перед тим, як почнемо, не забудьте підтримати канал, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити нові відео, і якщо маєте можливість, підтримайте нас фінансово, посилання на Моно банк в описі під відео. Кожна ваша підтримка допомагає нам продовжувати робити якісний контент про військову техніку минулого і сьогодення. Перед розповіддю про історію створення хочу сказати, що не так багато є в інтернеті відеоматеріалів цього гранатомета, тому в цьому відео буде багато фотоматеріалів. І так, історія Панзершрека почалася у сорок другому — сорок третьому роках, коли німці почали стикатися з новим типом зброї, який використовували союзники, американським гранатометом «Базука». Він був доволі простий, але ефективний, і саме він показав, що піхота може знищувати танки без допомоги важкої артилерії. Декілька таких базук потрапили до німців як трофеї, і вони швидко зрозуміли – це хороша ідея, яку треба вдосконалити. Командування дало завдання створити власний аналог, але під німецькі боєприпаси та з урахуванням досвіду фронту. Розробка почалася швидко, без довгих затримок, просто тому, що ситуація на фронті вимагала рішення тут і зараз. Інженери взяли базову конструкцію американського гранатомета, збільшили калібр, трохи змінили принцип запуску і під кінець тисяча дев'ятсот сорок третього року вже отримали робочий зразок. Цей гранатомет отримав офіційну назву Raketenpanzerbüchse п'ятдесят чотири або скорочено ер пі зет бі п'ятдесят чотири. Але солдати дали йому іншу назву Panzerschreck, що буквально перекладається як «жах для танків». Також його жартома називали Офенрор, що перекладається як пічна труба через схожість із довгою металевою трубою. Після перших бойових випробувань з'ясувалося, що зброя має одну серйозну проблему. При пострілі ракета залишала потужний струмінь полум'я позаду. Він міг обпалити стрільця або видати позицію. Солдати спочатку самі почали прикручувати металеві щитки, щоб захиститися, а трохи пізніше це вирішили офіційно. На нових версіях гранатомета вже з заводу ставили спеціальний щит. Процес виробництва був максимально спрощений. Німці на той момент уже відчували нестачу ресурсів, тому робили все так, щоб зброю можна було виготовляти швидко й у великій кількості. Через це Panzerschreck став доволі поширеним і його випускали тисячами. Уже ближче до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року модель довели до більш стабільного варіанту, зручнішого, хоч і трохи важчого. З'явилися дрібні зміни в деталях, але загальний принцип залишався тим самим.
Тепер розкажу характеристики та особливості. Почнемо з того, що цей гранатомет був плечовим багаторазовим пристроєм, тобто труба залишалася у руках, а замість неї заряджали готову ракету. Головне його призначення – уражати броньовані машини за допомогою спеціальної кумулятивної бойової частини. Калібр і суть боєприпасу. Гранатомет працював з боєприпасом калібру вісімдесят вісім міліметрів. Снаряд мав кумулятивну бойову частину, це означає, що енергія вибуху концентрується в одному місці, щоб пробити броню. Цей тип боєприпасу робив Panzerschreck ефективним проти танків свого часу. Розміри та вага. Стандартна довжина гранатомета була приблизно один метр шістдесят чотири сантиметри. Порожній гранатомет у більш відомій версії важив близько дев'яти кілограмів в ранніх варіантах і близько одинадцяти кілограмів з заводським захисним щитом, тому зазвичай ним оперували двоє – стрілець і помічник. Початкова швидкість і ефективна дистанція. Ракета вилітала зі швидкістю приблизно сто десять метрів на секунду. У реальних бойових умовах прийнято вважати практично ефективною прицільну дальність близько ста п'ятдесяти метрів, хоча за сприятливих умов і хорошого прицілювання її іноді застосовували й на відстанях до приблизно ста вісімдесяти метрів. Особливість експлуатації. Ракета горіла ще після виходу з труби, через що позаду з'являвся сильний струмінь газів і іскор. Через це оператори ризикували отримати опіки і миттєво видати свою позицію, тому в бойовій практиці застосовували засоби захисту і після перших досвідів на гранатомет встановили металевий захисний щит. Ця особливість також ускладнювала стрільбу з приміщень або з укриттів. Система підриву і конструкція. Пускова труба була повторно використовуваною, її не викидали після пострілу, а просто заряджали новим снарядом. Для підриву застосовували електричний механізм запалювання. Конструкція була відносно простою й технологічною, що дозволило налагодити масове виробництво навіть у складних умовах воєнної економіки. Варіанти та виробництво. Існували ранні, простіші варіанти і пізніші вдосконалені версії зі щитом і поліпшеними прицілами. За різними підрахунками, загальна кількість випущених одиниць становить приблизно триста п'ятнадцять тисяч. Далі розберемо його ефективність проти танків того часу та розглянемо його переваги та недоліки. Коротко про пробивну здатність. За тестами і довідками, кумулятивний заряд Panzerschreck пробивав приблизно двісті — двісті тридцять міліметрів сталі при нормальному попаданні, тобто при прямому влученні. Це дає уявлення, наскільки він був небезпечний для броні свого часу. А тепер про практику, які танки він міг пробивати. Проти радянського Т тридцять чотири Panzerschreck був дуже ефективний, бо навіть лобові плити Т тридцять чотири часто виявлялися в зоні ураження, а боки тим паче. Проти американського М чотири Шерман ситуація подібна, боки і зад легко піддавалися, іноді і лоб при нормальному попаданні. Що стосується важчих німецьких машин «Пантер» і «Тигрів», тут усе залежить від місця попадання. Їхня лобова броня була товста і часто сильно похила, тому пробивати лоб було складніше. Але борти і кормова частина у них були значно тонші, отже Panzerschreck був дуже небезпечний саме при обстрілі з флангу або з тилу.
Переваги цієї зброї прості. Висока пробивна здатність для піхотного засобу, помірна прицільна дальність і те, що сама труба була багаторазовою, змінювали тільки ракети. У руках підготовленої команди це давало реальний шанс вивести танк із ладу. А тепер про обмеження. Перше – сильний зворотний струмінь і дим після пострілу. Ракета горіла ще після виходу з труби, тож постріл одразу видавав позицію і міг обпекти стрільця. Це ускладнювало стрільбу з укриттів або з приміщень. Друге – вага й габарити. Гранатомет був довшим і важчим за деякі альтернативи, тому його зазвичай застосовували вдвох. І третє – чутливість до кута броні. Кумулятивні заряди втрачають ефективність при попаданні по сильно похилій плиті. Підсумовуючи, Panzerschreck – дуже ефективний інструмент свого часу, особливо проти середніх танків і проти флангів важких машин. Але це не суперзброя. Вага і залежність від кута попадання робили його застосування ризикованішим і вимагали правильної тактики. У правильних руках смертельно небезпечний, без тактики просто велика металева трубка, що видає вас одразу після пострілу. Ось такий гранатомет Panzerschreck. Пишіть в коментарях, чи робити частіше огляди про військову техніку Другої світової війни. На цьому на сьогодні все. Дякую, що подивилися відео до кінця і до нових зустрічей.